А я тут ще одну.
Доброго дня, прошу сідати. Суд судовий розгляд продовжено, до залу судового засідання прибули.
Прокурор обвинувачений, ой, прокурор без обвинуваченого, захисник обвинуваченого, потерпілий, потерпіла і свідок. Здійснює обов'язки судового засідання за допомогою пана Шварца.
Так, в складі суду заміна секретар Шавкун. Відводи маєте секретарю, прокурору?
Немає, немає.
Потерпілий, потерпіла, відсутні, захисник відсутні.
Відсутні.
Так, що у нас немає знову обвинуваченого? Да? В наступному минулому судовому засіданні, я так розумію, це у вас довідка захиснику, да?
Це за минуле, да, судове засідання.
Це за минуле судове засідання. Давайте, що там, е, коли він викликав швидку медичну допомогу, так? А що у нього тут надо?
Гіпертонічний кризис у нього.
А, гіпертонічний криз був, да?
Да.
А де тут написано?
Сам внизу. Перед е, рекомендовано, от там.
Надана допомога, обстеження, дихання. Я не бачу тут написано гіпертонічний криз.
Гіпертонічна хвороба другого, третього ступеня, і там далі вже якісь свої їхні.
Ну так, да, тут так погано написано, що тут нічого.
Ну, я ж, як лікарі всі пишуть, так і пишуть.
Ну, я розумію. Ну, це коли він був в приймальному відділенні двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року.
Да. Ну, на минуле судове засідання, коли його швидка забрала і відвезла в прийомне відділення.
Угу. Завжди так. Заперечення маєте щодо долучення, прокурор?
Немає.
Потерпіли, потерпіла.
На розсуд суду.
Потерпіла. Суд, радячись на місці, ухвалив долучити до матеріалів кримінального провадження довідку. Так, це огляд чергового лікаря міської клінічної лікарні номер шість приймального відділення. Так. На сьогодні що з ним?
На сьогодні він перебуває на стаціонарі, перебуватиме як мінімум до п'ятниці, е, можливо, на наступному тижні. Все буде залежати від того, від його самопочуття. Е, В зв'язку з тим, що він пенсіонер, йому лікарняний не відкривається і видадуть лікар лише виписку після того, як його випишуть з історії хвороби зі стаціонару.
А коли він, він попав, скажіть, будь ласка, в той же день, а, його відразу ж госпіталізували з приймального відділення до шістнадцятої лікарні, да?
В той же день його відразу з прийомного відділення, да, його від... до шостої, так.
До шостої, звиняй, да, до шостої, і він на сьогодні ще перебуває.
Ще перебуває на стаціонарі, перебуватиме як мінімум до п'ятниці, те, що ми спілкувалися з лікарем, в зв'язку з тим, що у нього в суботу був повторний гіпертонічний криз.
Mm. І в зв'язку з тим, що він пенсіонер, йому не надається ніякої, а виписка буде, коли він...
Ну, да, лікарняний, коли його випишуть.
Так.
І те, що мені повідомив далі лікар, ну, по-перше, коли його там випишуть там, чи в понеділок, чи вівторок, і потім ще як мінімум дві неділі амбулаторного лікування у нього, в зв'язку з тим, що у нього погане дуже самопочуття. Просто не тримати більше не можуть. А буде вдома, вдома йому продовжувати капати там капельниці і все інше уколи.
Це ви маєте на увазі, що його випишуть шостого травня, да?
Ну, десь так, так.
І він ще тиждень.
І ще дві тижні, потім йому направлять направлення до сімейного лікаря, і те, що лікар, ну, на стаціонарі сказав, що ще як мінімум дві, два тижні, потім необхідно буде вдома.
Мгм. Мгм.
Бо вони просто його не можуть більше тримати через там обмеження по якимось там своїм процедурам.
Ну, там на сьогодні, розумієте, в лікарні не тримають усім, тому що ми ж тут перебуваємо, ми бачимо, ми бачимо, як, як туди-сюди привозять поранених, розумієте.
Ну, я розумію, да, що йому...
Як...
Ну, тому йому сказали, да, що він потребує, але буде вдома. Тобто,
Мгм. Ну, я так, це я так розумію, десь, десь три тижні, да, на сьогоднішній день, да, десь так.
ну, грубо говоря, так.
Так. Ваша думка, прокурор, щодо можливості проведення судового розгляду за відсутності обвинуваченого?
Ну, вважаю, що не можемо е, слухати за відсутністю обвинуваченого. Е, У зв'язку з повідомленою інформацією, прошу відповідно е, направити е, запит до міської клінічної лікарні номер шість щодо стану здоров'я обвинуваченого, оскільки ми не знаємо дійсно, яка перспектива перебігу і захворювання, і перспектива розгляду даного провадження.
Е, Підождіть, скажіть, будь ласка, який до, до, запит щодо дійсного його перебування там?
Е, Чи, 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 чи надавалася медична допомога, е, так, і орієнтовний час перебування, видужання, можливо.
Ну, орієнтовний час перебування вам захисник зазначив, да, що, ну, тут таке, суд направить запит щодо його дійсного перебування та з яким діагнозом він там перебуває.
М. Е, так, так, звісно.
Да, да. Потерпілий, потерпіла.
З приводу е, продовження судового розгляду, вважаю судовий розгляд неможливо продовжити в зв'язку з неявкою обвинуваченого. Однак хочу е, попрошу, прошу, точніше, суд врахувати наступні мої доводи. Е, Те, що каже захисник, ми почули, однак будь-якого документального підтвердження цьому немає. Е, Це перше.
Так немає, ну він же зазначив вам.
По-друге, це я розумію, ну, казати можна все, що завгодно. Це перше. Тобто документального підтвердження немає. Друге, щодо постійного е, акцентування на тому, що він пенсіонер. Він отримав пенсійне посвідчення у зв'язку з тим, що е, йому е, визначила е, судово-медична експ- експертиза, да, третій, третю групу інвалідності. От я не зовсім розумію, як це може впливати на те, що лікарня не може там відкривати лікарняний, надавати документи перебування особи пацієнта на стаціонарному лікуванні. Це друге. І по-третє, ну, будь- в будь-якому разі можна було отримати будь-яку довідку з лікарні, хоча б е, е, з приводу того, що він дійсно там знаходиться на стаціонарному лікуванні. Тобто не лише, наприклад, лікарняний, як зараз зазначив захисник, а будь-яку довідку. Мож- Захисник міг направити також запис, е, запит, або міг з- підготувати запит від Галети, його родичі могли направити запит, і можна лікарня, лікарня могла б надати відповідь, що дійсно така-то особа перебуває з такого-то по такий-то період часу на стаціонарному лікуванні з такою-то хворобою. Будь-яких доказів цього немає, тому я просто вважаю, що це неповажне е, нез'явлення до суду обвинуваченого. От, і з приводу тепер, е, дозвольте, амбулаторного лікування, е, ну, те, що особу виписують зі стаціонарного лікування, а потім він здійснює лікування вдома, не може бути підставою для того, щоб він не з'являвся в судове засідання Будучи обвинуваченим для розгляду судового розгляду обвинувального акту. Нехай, будь ласка, капельницю ставить, лікується вдома і приходить до суду. Прийшов до суду, відвідав судове засідання, пішов далі лікуватись вдома. Тому я вважаю, навіть перенесення відкладення судового розгляду з урахуванням амбулаторного лікування, воно неповажно. Якщо зрозумів стаціонарно, так я вже сказав, доказів цього немає. Тому, ваша честь, я прошу визнати неповажну явку. І, і останнє хотів би сказати, уточнити, я попросив би суд все ж таки направити запит в лікарню для того, щоб отримати інформацію про перебування на стаціонарному лікуванні, з якого і по який період, і, звичайно, щодо дійсно його, його, його хвороби там, або там, діагнозу, да, і вади за здоров'я, щоб було чітко визнано, що дійсно там особа там перебуває на стаціонарному лікуванні у зв'язку з таким-то діагнозом, такою-то хворобою, щоб ми могли це розуміти.
Діагноз.
От і все. Прошу врахувати.
Все у вас?
Да, прошу врахувати, і особливо от амбулаторне, я прошу мої доводи з приводу амбулаторного врахувати, не переносити судовий розгляд, ой, відкладати судовий розгляд на велику дату.
У мене немає часу, Гагарський, у мене по десять справ на день.
Ну, на пів. Що? Я розумію, як ви...
Е, ві- Відкритий сайт «Судова влада», відкритий сайт «Судова влада», присаджуйтесь.
Ну, не потрібно.
Потерпіла ваша думка.
Я повністю підтримую думку потерпілого.
Суд, радячись на місці, ухвалив відкласти судовий розгляд на е, су- судовий розгляд кримінального провадження в зв'язку з неявкою потерпілого Гелета. На сьогодні, я так розумію, немає довідки щодо перебування його на стаціонарному лікуванні. Будь ласка, захисник, адвокат, на наступне судове засідання ви надайте довідку щодо його неприбуття у судове засідання.
Так, надам.
М, І двадцятого травня одинадцята тридцять.
Ваша честь, прошу раніше призначити розгляд справи, будь ласка.
Гагарський, суд ще раз звертає вашу увагу. Будь ласка, відкритий сайт судової влади. Подивіться, скільки справ у мене під моїм головуванням.
Я розумію.
І приходять, так а що ви баж... а що ви, будь ласка, ви пропонуєте мені, як головуючий, відкласти всі інші справи, які були призначені раніше розглядом, так?
Ні, не так. Ви, ви вірно трактуєте мої слова.
А як? А як? А як?
З приводу цього я вже писав пояснення щодо прискорення розгляду справи, там я все виклав.
Ні, скажіть, будь ласка, Гагарський, що ви пропонуєте суду?
З приводу...
Суд призначає справи, да? В порядку їх черговості і надходження до суду, да?
Я нічого суду не пропоную. Я, я маю, я маю право от, е, на швидкий розгляд судового розгляду обвинувального і прошу суд призначати.
Далі. Маєте право на швидкий розгляд справи. Гагарський, так суд призначає вам. От на двадцяте травня, це я вам кажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, це дев'ята кримінальна справа, не рахуючи справ про адміністративне правопорушення. Що ви пропонуєте суду? Відкласти інші справи, які були раніше призначені, і призначити вашу?
Я вже сказав, я нічого не пропоную, я прошу суд.
Так, а куди призначати справи, Гагарський?
Я не суддя, я не, не повинен вам визначати.
Так а куди призначати?
Я не суддя, ще раз повторюю.
Ну ви ж рекомендуєте суду призначити раніше, а я просите, а я вас На ваше прохання вас питаю, яким чином?
Не рекомендую, я прошу призначити раніше. Да. Я не суддя, не повинен відповідати таким чином.
Ні, так, ну, так ви ж пропонуєте і просите.
З приводу, да, ваше, що, що я не пропоную, я прошу.
Ваше пропонування, ви просите, да.
З приводу ваших, ваших, зачекайте, будь ласка, з приводу ваших я виклав свої доводи е, раніше в клопотанні про прискорення розгляду справ.
Ні, я у вас сьогодні питаю, я сьогодні питаю у вас, яким чином ви ба- бажаєте зняти з розгляду інші справи і призначити вашу?
Там все я зазначив. З приводу... Ні. Я, ні, я впевнений, що багато потерпілих готові чекати е, судове засідання, і годину будуть чекати, і дві, для того, щоб вони відбулися в швидкому розгляді, щоб здійснився швидкий розгляд судового, е, судовий розгляд обвинувального акта.
А я?
Ми всі готові в холі чекати, і годину, всі майже, всі, ну, тому що ми просто хочемо, щоб все ж таки ми швидко розглянули справу.
Хто чекати? Так а навіщо чекати?
Ви кажете дев'ять, я кажу просто всі дев'ять готові чекати своє судове засідання, якщо навіть не вчасно.
Дев'ять до вас готові чекати вас, я не розумію ваше, ваше пояснення.
Ну, я, я, ви кажете, дев'ять, дев'ять справ там призначено в певний, певний день.
Так, так,
Ви кажете, яким чином там е, е, їх відкласти чи там.
так.
Я ж кажу, ніхто не хоче з цих дев'яти справ відкладання. Всі готові при, за, зайти в судове засідання, навіть не в свій час, чекати годину, поки ви, суддя, ну, суд, суддя е, відслухає справи. Тому я вважаю, що можна призначити на...
А скажіть, будь ласка, Гагарський, вам, вам відомо, що ще є час на нарадчу кімнату, приймається рішення, так, да.
Да. Я все знаю. Я просто не розумію, чому таке ставлення. Я маю право на швидкий розгляд справи, от і все.
Ставлення до того, я вам кажу, ставлення до того, що ставлення до того, що справ призначено багато, розумієте, все.
Я переживаю за швидкий розгляд справи. Угу. Я не знаю, скільки там справ, які я...
Відкритий сайт судової влади.
Це не, це нічого не скаже, скільки, тому що я, я пояснюю, тому що я ж не бачу цих справ.
Як це це нічого не скаже?
Певна справа, може там особи не повідомлені, не прийдуть, певна справа, може там клопотання якесь, в адміністративній справі, може взагалі ніхто не з'являється.
Може бути, може бути, Гагарський. Може бути, все буває.
Тому не, не зовсім, не зовсім я, я не можу просто відповісти.
А я, Гагарський, не, мені невідомо, яку справу хто прийде або не прийде завчасно, розумієте? І я намагаюся, я намагаюся створити так судове засідання таким чином, щоб всі прийшли.
Я кажу про те, що
І ми на цю маємо надію, щоб всі по цим справам прийшли.
я кажу про те, що я не суддя.
На двадцяте травня на одинадцяту тридцять ви захисник маєте час?
Ну, здоров'я.
Маєте. У
Е,
двадцятого.
вас прокурор вільна?
Ой, на десяту призначено, е, Кіровський суд на десяту призначено.
Що? І що?
Е, ну, я думаю, що я буду встигати. Я думаю, буду встигати, ну, максимум там минут десять, може п'ятнадцять.
А що ви робите в Кіровському суді? Я не розумію.
Ні, я кажу, на десять призначено Кіровський суд.
А що ви робите? А, у вас оця прокуратура яка? Е, вона Кіровська, центральна.
Да, центральний, центральний район, це Кіровський суд, да.
А, я, я просто маю на увазі, ви ж з Дніпро, з Дніпро, з Дніпровської прокуратури.
Ні, з центральний. З центральний, да.
Центрального, да? А.
Це нам, це ж нам передали просто через обласну прокуратуру, визначили підслідність за Дніпровським, е, за групом.
Угу.
За- е, Потерпілий, є час у вас вільний
Так, ну я думаю, одинадцять
Я,
двадцятого травня?
тридцять
я, я завжди, я вже багато судових засідань відклав. Я буду, е, при- е, буду підстраюватися під, е, під кожне судове засідання, призначене судом. От, тому і єдине, і ще хотів сказати, я ж просто не знаю пріоритетність справ, які ви там ведете. Просто я для чого казав, що я ж не бачу матеріалу справи.
І вас, я ж вам кажу, я вам ще раз, Гагарський, Гагарський, у нас відкритий доступ, сайт судової влади.
Пріоритетність я і пріоритетність я не знаю.
Будь ласка, відкривайте, побачите, які справи, різні справи, справи пов'язані з колабораційною, колабораційною, державні зради і все інше, терористичні акти.
Я не чую. Ну, я не знаю, як сказати правильно. Пріоритетні, да, справи. А також є, е, ти- е, є можливий тиск на свідків, як я вже неодноразово казав судове засідання.
Так, так, різні справи. Можливий тиск на свідків? На які?
Так, з боку обвинуваченого.
На вас тиснуть свідок?
Е, Можливий тиск, не тиснуть, а можливий тиск.
Свід... Ви, ви свідок же ж, да, прибули?
Так.
Ви прибули. Як ваше прізвище?
Афанасьева.
Афанасьєва, як ваше ім'я по батькові?
Оксана Рюриковна.
Оксана Юріївна, кажіть, будь ласка, от суд до вас звертається, ви є свідком по цьому кримінальному провадженню, ви ще не допитані. На вас є тиск якийсь з боку обвинуваченого Гелети?
Ні.
Ні?
Ні.
А на інш... Ви ж проживаєте в тому будинку, я розумію?
Да.
Ви там всі сусіди і знаєте інших.
Да.
На когось ще інших сусідів є тиск з боку Гелети? За- Залякування? Скажіть, будь ласка.
Ні.
Ні.
Прошу суд питати, чи вважає свідок небезпечною людиною Галету Юрій Степанович.
Ну. Гарський, ну давайте так, ми з вами перебуваємо разом безпосередньо.
Що смішного, я не розумію. Чому запитують питання зараз тиск?
Ні, ну так а в чому смішного? Ви зазначаєте можливий тиск, але цей тиск повинен бути реальний якийсь, розумієте?
Ну, це я, це я до, до захисника. Да. Та я вам ваші ухвали навіть зазначав для майбутніх.
Для того, щоб от ми, от ми на сьогодні питаємо свідка, свідка безпосередньо ви прийшли.
Ну, так а що таке? Запитайте, вважають небезпечною людиною Галету?
Гарський, чого ж ви мене як головуючу постійно перебиваєте?
Тому що ви не можете дати мені можливість сказати.
Ви зазначили в суді, ви зазначили, що на когось тиск. Я запитала у жінки, є тиск?
Можливий тиск, я сказав. Можливий тиск.
Він там проживає, Галета, на сьогодні?
Можливий.
Взагалі не проживає, да, я так розумію?
Приходить.
Приходить. Там в цій квартирі хто проживає?
М, Сын его.
Ну я повідомив.
Син його, да? Син його нормально поводиться, ну я маю на увазі, не порушує порядок.
Сын хороший.
Е, ну я вас не питаю, поганий або плохий, для кожного це така категорія.
С- Сосед хороший.
Так, да. Ну він був поганим сусідом, я так розумію, Галета, да. Ну це така ваша, то розкажете нам. Але на сьогодні тиск він вам, на, ні, нікого на вас не, не було тиску.
М, Я його не бачу.
Ви його взагалі не бачите.
Я на праці.
Скільки він там не живе?
М. Фу. Фу.
На сьогодні вже м, тра-, перше травня сьогодні, до речі.
М, Скільки, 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 скільки.
Спеціально.
З минулого року.
Наверное, да.
З минулого року вже не бачила.
Наверное, да.
Вони, я так розумію, помі- з- ну, змінили місце проживання, тут поїхали туди, тут сюди, так? Щось там король?
Ну, он теперь там куролесит.
Ну, то таке, що. Ну, що, що там, що є, то є. Мені головне, щоб на вас не вчиняли це. Не було такого.
Ну.
Так, тому судовий розгляд відкладено в зв'язку з неявкою обвинуваченого, захисник, адвокат, всі документи, і, і суд звернеться, прокурор, ви потерпілі питали, суд на сьогодні звернеться до е, запитом до шістнадцятої, до шостої лікарні, е, з якого часу перебуває там Гелета, з яким захворюванням і який час е, подальшого лікування, да?
Да, документи. Орієнтовно. Да, да, да.
Стаціонарного, ну, амбулаторне вони, вони, мабуть, не скажуть, я так розумію. Амбулаторне це ж лі...
Ну, м- можемо, я думаю, з- запитати діагноз та орієнтовний час видужання, там уже лікар е, е, відповідно до ситуації е, дасть нам інформацію.
Так, так, да, суд звернеться з цим запитом. До побачення.